Сердюк Олександр Олександрович. Позивний підполковник. Олександр Олександрович Сердюк народився 4 травня 1981 року в місті Глухові Сумської області. У цьому місті пройшли його дитячі та юнацькі роки. Мати Марія Васильівна згадує.
Саша змалечку був енергійним, життєрадісним, допитливим, відповідальним. Його світ складався з пригодницьких книжок, природи і річки, що віддзеркалювала його юнацькі мрії. З дитинства почав захоплюватися мисливською справою, інтерес до якої перейняв від батька.
Шкільні роки пройшли в Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 6.
Саша був активним учасником всіх шкільних заходів. Він був тим, хто завжди приходив на допомогу, незалежно від ситуації. Його готовність підтримати інших та лідерські якості були очевидними з самого початку.
Згадує про свого учня класний керівник Людмила Іванівна. Після закінчення школи Олександр вступив до Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, але його характер прагнув іншого. Тому після закінчення навчання він вступив до лав Національної гвардії України. Служба в армії стала для Олександра важливим етапом, який вагомо вплинув на формування його як особистості. Після завершення служби чоловік переїхав до міста Суми, де швидко знайшов своє покликання в одній із секретних спеціальних служб країни. Завдяки своїй наполегливості та професіоналізму він стрімко піднімався кар'єрними сходами та у 36 років вже мав військове звання підполковника. Олександр був справжнім професіоналом, завжди готовим допомогти та підтримати. Його аналітичні здібності були на найвищому рівні, і він завжди знаходив рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Він був не тільки чудовим колегою, але й справжнім другом. Такими словами згадує Олександра його начальник та товариш Микола Миколайович. Паралельно з розвитком кар'єри у 2011 році Олександр створив міцну сім'ю, яка стала для нього джерелом натхнення та підтримки. Одружившись, він знайшов справжнє щастя в сімейних стосунках. Народження сина Ігоря стало важливою подією в його житті. Він завжди намагався бути найкращим прикладом для своєї родини.
Олександр постійно прагнув до самовдосконалення та професійного зростання. Тому у 2015 році отримав фах юриста у Харківському національному університеті внутрішніх справ, що стало ще однією важливою сходинкою у його кар'єрі. Так, з 2017 року він розпочав службу в Державній кримінально-виконавчій службі України, займав посаду начальника відділення соціально-психологічної служби арештного дому при державній установі Сумська виправна колонія. Попри успішну кар'єру, міцну родину та впевненість у завтрашньому дні, Олександр не міг залишитися осторонь подій, що відбувалися на сході країни. У 2020 році він ухвалив рішення, яке змінило його життя назавжди, підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, 16-го окремого мотопіхотного батальйону. З лютого 2021 року до січня 2022 року брав участь в операції Об'єднаних сил на Донеччині. Мав позивний «Підполковник» не лише через звання, а й через авторитет, яким володів серед побратимів. Повномасштабне вторгнення в лютому 2022 року та перший бій чоловік зустрів у рідному Глухові. Олександр був одним із тих, хто захищав рідне місто з перших годин ворожої навали, потім мужньо воював у боях за звільнення Чернігова, не зрадивши присязі, знову вирушив на Донеччину.
Його впевненість у собі, мужність, великий військовий досвід – все це ніби заспокоювало мене, коли він тижнями не виходив на зв'язок. Син просто відмовлявся вірити в те, що з татом може статись щось погане.
Згадує дружина Марина. Але доля розпорядилася інакше. Вранці 1 червня 2022 року чоловік зателефонував, щоб привітати сина із Днем захисту дітей. Наостанок він додав: «Бережіть себе, я люблю вас понад життя». Це була остання розмова Олександра з рідними. Ввечері того ж дня родина отримала страшну звістку. Під час чергової лютої атаки ворога чоловік наказав товаришам покинути позиції та роззосередитися, а сам з трьома побратимами залишився прикривати відхід вогнем з кулеметів. Проте ворожий снаряд зруйнував усі плани.
Загинув Олександр Сердюк 1 червня 2022 року поблизу селища Покровське Бахмутського району на Донеччині. Його життя обірвалося на передовій, там, де вирішується доля країни, де герої стають легендами. Але пам'ять про нього живе. Вона у вулицях рідного Глухова, у словах його друзів, у тих, хто боровся поруч. Вона у серцях людей, які завдяки йому мають можливість жити вільно. Він був благородною людиною, надійним товаришем та справжнім офіцером, який би, не замислюючись, пожертвував власним життям задля порятунку побратимів. Так він, зрештою, і вчинив, коли прийняв свій останній бій. Такими словами відгукується про чоловіка його друг Володимир. Підполковник був справжнім лідером. У найгарячіші моменти він завжди залишався спокійним і впевненим. Пам'ятаю, як під Черніговом нас накрило артилерією, а він посміхнувся і сказав: «Ну що, хлопці, тепер ми їм точно покажемо, хто тут господар». І ми вистояли, розповідає бойовий товариш Олег. Його голос був таким, що вселялося відчуття захищеності. Коли він казав «Робимо, як домовились», ми знали, все буде добре. Таких, як підполковник, мало. І я гордий, що мав честь воювати пліч-о-пліч з ним, ділиться побратим Сергій. Указом президента України від 19 червня 2023 року Олександра Сердюка посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Батьківську відзнаку отримав син Ігор та мати Марія Василівна. Я завжди пишатимуся всіма татовими нагородами, але в цій найстрашніше те, що вона посмертна, говорить Ігор.
Для нього тато був і назавжди залишиться прикладом мужності та сміливості. А нещодавно син повідомив, що відтепер ненавидить свято до Дня захисту дітей, бо саме в цей день він отримав найгірший та найжорстокіший подарунок – загибель батька,
зазначає дружина. Рішенням позачергової сесії Сумської міської ради восьмого скликання номер 5567 МР від 19 травня 2025 року Олександру Сердюку присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». Похований Олександр Сердюк у рідному Глухові на Вознесенському кладовищі. Вічна пам'ять герою! Назавжди 41, назавжди в строю.